Добре, добре. А де ми? Пішліть.
Гарного доброго ранку. Третій день збору національної команди України починається. Із усмішок і сніданку. Ну а далі нас чекає робота, бо як без роботи готуємося до матчу. Так, багато запитів, багато на аукціони, футболок, м'ячів. Так що ось спеціальна акція, підписують всі гравці збірної організовано, все цілеспрямовано, тому що багато запитів. Національна команда України зараз, звичайно, в топі інтересу, ну і глядацького інтересу.
Да ничего, ну все-таки. Ну да, что первый раз.
Перше тактичне заняття на цих зборах. Сергій Ребров традиційно заходить останнім, головний тренер. І ось починається вже більш цілеспрямована і сфокусована робота, тактичний аналіз попередніх матчів і підготовка до суперника. Невід'ємна частина роботи національної команди України на зборах.
Да ты шо? Да, просто 8 минут сыграть, вместо 15. Добре за поработал. Да, що? Дякую за роботу.
Obrigado.
Осінь буває непередбачливою. І часом от після холодного дощу приходить просто таки весняне тепло. Саме так трапилося з національною командою України у Празі. І, власне, сьогодні у нас дуже приємна погода для занять. Команда проводить вечірнє тренування після розминки, після вправ на завершення. Відбуваються тактичні ігрові серії, вихід з-під пресингу. Вже йде акцентована робота на певних фрагментах і сегментах гри. І вже, звичайно, більше гравців у складі. Фактично вже всі присутні. Приєдналися Різник та Сваток, і майже всі працюють. Лише Денис Попов продовжує індивідуальне відновлення Із сподіванням, що він зможе таки до однієї з ігор, які нас чекають у жовтні, бути готовим. Отож, якраз зараз команда у середній стадії своєї підготовки, попереду ще чимало роботи. Сьогодні вже відбулося достатньо тривале теоретичне заняття. Відтак іде акцентована робота, підготовка до матчу із македонцями. Олександр, вітаємо тебе у збірній. Уже з тобою з різних команда у повному складі і зразу до роботи. Як пройшло тренування, як самопочуття?
Ну, дуже задоволений, тому що завжди приємно в збірну їздити.
Так, скільки годин? Довго?
Ну, <laughs> пару днів добирався, але то не важливо. Головне, що я приїхав і отримую задоволення від процесу.
Сьогодні тренування достатньо насичене, було і на завершення, і потім такі тактичні ігрові серії, і тактичне заняття сьогодні було, ти також встиг на нього. Вже така цілеспрямована, акцентована робота. Я трошки розкажи про неї.
Ну, тренерський штаб вже дає нам зрозуміти, що хоче бачити у наступній грі з Македонією, і вже починаємо напрацьовувати схеми.
Як тобі тренування? Цікаві?
Да, дуже цікаві інтенсивні тренування, дуже подобається.
Виснажливі, можливо, трошки важко після дороги?
Ну, сьогодні трошки розбіжався, завтра вже легше буде.
Але видно, що ти не просиш послаблення. Можливо, дехто приїжджає після клубів і там ще, а ти сьогодні відпрацював по повній програмі.
Та ну, я ж затримався на день, треба наздоганяти.
Надолужувати, так?
Так.
Ну, ти якої думки про Македонію, команду, з якою ми вже грали? Зараз друга гра, дещо пеклися ми в попередньому матчі, але вирвали перемогу. Яка твоя думка про цього суперника?
Дуже гарний суперник, ми це побачили по першій грі, як вони грали з англійцями, з італіянцями. Дуже якісна команда з гарними гравцями, тому буде нелегка гра.
На таких суперників важче налаштовуватися, ніж, скажімо, на англійців?
На кожну гру налаштовуються хлопці як на останню, тому що за збірну інакше не може бути.
Гра наша домашня, так що очікуємо, що буде чимало вболівальників українських, що буде домашня атмосфера.
Так, я впевнений, що буде дуже багато вболівальників та, як завжди, буде гарна підтримка.
Українська асоціація футболу.